На зв'язку diaka крапка ua. І в цьому відео я розкажу, що кожна сторінка подяк має таку цікаву штуку, як сторінка вдячності. Сторінка вдячності – це сторінка, на яку буде переспрямовано користувача після успішної оплати. Її ідея така: якщо фінансово дякнули вам, віддячте і ви у відповідь. Не обов'язково грошима, просто напишіть приємні слова вдячності користувачу у відповідь. Давайте я вам покажу, про що мова. Переходимо в сторінка, натискаємо «Редагувати нашу сторінку подяк», і нам потрібна вкладка «Базис». Ось тут задається посилання на нашу сторінку вдячності. Отримаємо посилання на неї, щоб ставити в це поле. Натискаємо ось тут. Я відкрив в іншій вкладці для того, щоб можна було зручно повернутися. Даємо назву «Сторінка вдячності», «Зберегти». Ось нас перекинуло до налаштувань макету нашої сторінки вдячності. Я хочу її трошки налаштувати, щоб вона була схожа на мою сторінку подяк. Зберігаємо. Все, сторінка готова, і тепер треба отримати посилання на неї. Переходимо в Базис і бачимо посилання на нашу сторінку вдячності, але воно не гарне. Щоб зробити його гарним, треба задати шлях. Тож впишемо в це поле Grateful, натискаємо Зберегти. І ось ми маємо коротке та гарне посилання. Саме на нього буде переспрямовано користувача після успішної оплати. Нам залишається тільки скопіювати, повернутися назад до налаштувань нашої сторінки подяк. Вставляємо посилання, зберегти. І залишилося продемонструвати, як це все буде виглядати. Переходжу в свою сторінку, в сторінку подяк. І закинемо собі гривню Богдан, сума одна гривня і надсилання. І ось користувача переспрямувала на нашу сторінку, де він прочитає щось приємне. І чим приємніше буде писати, тим більша ймовірність того, що користувач натисне «Дякнути ще» і підтримає вас. Сторінка вдячності – це реально круто, просто і потрібно, адже взаємність має бути у всьому. Залишилися ще якісь питання, пиши в коментарі. До зустрічі!